Саме в Україні, десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от, такі от справжнє, за базаром українським дуже скучає. Ну, тут, тут нема такого. Тут уже все біло, техна логіка, це вся історія. Ну, мені не так, воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, Відчуть оце все ти побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити. Але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, шилжало, сплювалися на щось. Але це нормально людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати що у вас є в житті зараз. Бо далі може бути гірше, Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджувалася тим, що є. Звісно, дуже оця українська доставка, український сервіс. Це то, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день ніде в світі такого немає. І якщо чесної медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, про всіх оцих цих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі, але насправді. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якісь рач панос чи золотука в цих лікарнях. Це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто, за кордон їдуть тільки що там рак вилічить, чи якісь операції, що воно в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть у ці дуже багаті кінди, саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші, ці всі операції робити. А так Україну ці насправді їдуть і зуби робити і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би. Особливо після поранень, провірятися, це б взагалі було класно. Короче, в, в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут я думаю, можна поставити. Bye. Oh.